Так, друзі, є перша клювака, Select Toxic. Бачите, друзі, яка риба клює. <laughs> Так, підлящик. Або густерка. Густерочку невеличку піймав на черв'яка. Тому перебиваюся такою фігньою. Поплапопер. Всіх вітаю, друзі. Пройшов тиждень після нашої минулої риболовлі. Думали, гадали, куди їхати. Минула рибалка така була достатньо трудова. Ну, особливо у мене, Ромчик то непогано відловився. Але, ну так, прокинувши різні варіанти, вирішили, що сюди приїхати знову в ці ж місця на річку Псел найбільш оптимально. Взяли з собою в основному снасті на спінінг. Будемо ще спробувати рибалити на окуня, якщо повезе на судачка. Ось, але сьогодні у нас є і план Б, навіть взяли з собою снасті на мирну рибу. Тому що зараз такий час, що весь хижак почав вже активно йти на нерест, водичка потроху прогрівається, е, вже діло е, якраз так до тепла, водичка прогріта і, і я думаю, що хижак може і не клюватись сьогодні. Ну, побачимо, може нам і повезе, окунь, в принципі, клює всю весну. Приїхали десь о сьомій годині ранку, накачали човна, зібрали спінінги. Сьогодні з Дімою вдвох в човні будемо. Ну і погнали починати нашу риболовлю. Крім нас сьогодні також є рибачки, в принципі, народу вистачає. Ну, багато хто рибалить з берега. Або на мирну рибу, або на спінінг, але з берега. Тут вже залишилося буквально тиждень порибалити з човна, і далі вже заборона буде лише берегові рибалки на майже два місяці. Так, друзі, ну що, ми вже проплили на першу точечку. Там, де я завершував, недалеко від машини, тут будемо починати, бо тут у мене був якийсь кльов. Сподіваємося, тут зараз окунь стоїть. Ось зі мною фаворит Тотем, катушка Shimano Nasci дві тисячі п'ятсот. Ось, поставив спочатку Select Toxic такого типу рачка. Один блогер полтавський з Гадяча, Руслан Хоменко, він на цього токсика ловив тиждень назад просто шикарних окунів. На Пслі також, але на Полтавщині. Ось, ну що, будемо починати.
Так, друзі, є перша клювака, Select Toxic. Невеликий окунь, але є на токсика з долоньку. Смугастий перший. Спрацювала точечка у мене. Та таке, як була клювака перед цим ще, і ось перший смугастий. Токсик оцей працює. Так, ну з почином. Ось бачите, бачите, друзі, яка риба клює.
Тоже, да?
<laughs> Ось тільки, да, рачок один і шість дюймів кидав на окуня.
Рачок один и шесть. Ну так як запрет, ми
Да, така зачетна щука, але треба відпускати. <laughs> Окей.
потомство дає.
Бачимо, зранку он. Он, друзі, тільки зробив закид там в березі, і окунь тут же на токсика клюнув. Але окунець клює дрібний поки що зранку. З долоньку, такий же, як перший, он другий. Бачите. Ось. Такий у нас літній варіант, да, був такий окунь. Є, друзі, в березі ще один он невеличкий смугастий. Того ж порядку з долоньку. Щось у мене поки один дрібнячок клює. Хочеться щось приємніше. А клює поки таке, ну зажовує, бачите, он як він цього токсика зажував. Ось ця приманка сьогодні дає результат. Зі старту, друзі, піймав я от декілька окунів. У Діми був сход, непоганого окуня сход, але щось тут не хоче клювати. Я, можливо, трошки поплаваю, пошукаю місця. Діма все ж хоче, думає, на фідер або на донку покидати. Будемо дивитися, яка тактика краще спрацює. Ну, зараз піднімаємося туди до машини і продовжуємо риболовлю.
Є окунець, друзі. Минулого разу я з цієї точки піймав. І цього разу. Ну це взагалі чемпіон на токсика, найбільший сьогодні, четвертий. Але ж він тут стоїть, окуняра. Дай токсика. Підростай. Є окунь тут. Вже час половина першої. Діма приїхав на фідера, піймав на фідер одну густерку таку, десь з долоньку, єрша, да? Я тут трохи пробував на поплапопер. Пару піймав краснопірок, верховодок, ну то таке дуже дрібне, що навіть не показував його. Ось зараз підобідаємо о пів першій. Не знаю, можливо, назад попливу, бо тут на ямі пробував, спінінгував, нічого не хоче. Тут ні судаком не пахне, ні окуня немає, ні зальотна щука не вскакує. Ну, рівень піднявся, течія така капітальна пішла, і трошки тут некомфортно зараз. Підобідаємо бутиками, поп'ємо чайку і продовжуємо рибалити. Хоч такий зараз час, самий час, коли сама погана рибалка за весь рік, це ось десь кінець березня, з кінця березня і до середини квітня. Це глухе весіння, да, коли риба, хижак іде на нерест. Можливо, там, знаєте, там, ну, мирну рибу зараз і час ловити, можливо, вона клюватиме і добре. Але ми не спеціалісти. А от те, що стосується хижака, то по хижаку зараз дуже-дуже тугі риболовлі. Друзі, у Діми щось підсіло на фідер ось. Такий як підлящик, здається. Так, підлящик. Або густерка. Така з долонечку, даже, можна сказати, більше долоньки. Вон, бачите, яка приємна рибка, кругленька. Ось. Діма сьогодні з уловом. Фідер свій результат дав. Ще на один фідер клювака у Діма. Що, ти теж щось, да? Кручається. Є знову густіра. І така знову непогана. Ось підсіла, дивіться. Гарний клювака і дві підряд густерочки. Ось що у нас перетворилася риболовля на окуня спінінгова. На ловлю фідером <laughs> густіри. Бачите, ось дві підряд у Діми такі приємні густерочки. Краса. У Діми знову риба на фідер. Щось дрібненьке. Хоча, ну, знову така густерочка. Трошки поменше з долоньку, але, ну, тараночна відмінна рибка. На таранушку, якщо таких наловити, то супер.
Друзі, і я піймав, у мене такий фідер імпровізований, ну, тим не менш, ось густерочку невеличку піймав на черв'яка. <laughs> Друзі, вирішив трошки тут сплавати на цей берег і з берега покидати на окуня складки. Кладка вільна зараз. Тут зранку стояли рибачки. Спочатку один на донку і піймав тут гарного линя крупного. Потім рибач... рибачки тут зі спінінгом ходили. Зараз всі поїхали і хочу тут на кладці порибалити. Спробувати на окуня. Може, він зараз після обіду трошки десь щось прокинеться. Ну що, друзі, тут спробуємо на кладочці на окуня покидати. Трошки так погода змінилася, більш пасмурною стало, трошки тихіше стало. Бувають пориви вітерця, але не суттєві. Взявся, друзі, вже за поплапопер. Не хоче взагалі хижак клювати. Взагалі, абсолютно. Хоча, наче щось тут дрібноту ганяє поверху постійно. Що воно ганяє, я не знаю. Можливо, якийсь жерешок. Ну, а тут бачите, що у нас клює, поплапопер та працює одразу. Ну, але клює отака краснопірка. Отакого розміру. Бачите. Тобто ця тема та працює, але тут така риба, оця біла, що особливо бажання її ловити на поплапопер дуже і немає, бо ну, хочеться, якщо на поплапопер, то вже ловити нормальну краснопірку приємного розміру. А тут її ще треба пошукати. Друзі, тут постійно ходить камиш, бульки такі постійні. Це значить, що щука нереститься. Якраз зараз щука пішла на нерест. І ось тут камиш ще буршить. Ось тут вона треться. Оце, друзі, отаке у мене клює. Отут кидає на поплапопер, така краснопірка, це сьогодні сама крупна. Отаке на ось, менше долоньки. Діма там на фідер ловить час від часу густіру. Ну, у мене отаке. На спінінг взагалі нічого не хоче. Окунь в повному пасиві. Тому перебиваюся такою фігньою. Поплапопер. Отаку рибу, друзі, ловимо. Краснопірку з півдолоньки на поплапопер.
Жирна верховодка. Друзі, тринадцята риба на поплапопер у мене. Ось така жирна верховодка. О. Ось такі гіганти клюють на поплапопер у нас, краснопірки. Ну, друзі, є ще одна. Така, в долоньку, можна сказати. Найбільше сьогодні краснопірка, ну не в долоньку, ну такий розмір. п'ятнадцята. Сьогодні поплапоперна риба. Єдина оце тема в такий час року, коли хижак не клює, це поплапопер. Ну, там, де багато плотви, дуже багато краснопірки, є ще люди класно мормишингом ловлять. Що, друзі, час вже за п'ятнадцяту годину перевалив, вже човна виніс на берег. Ще трохи порибалимо, бачите, що, що робити, коли не клює у спінінгістів риба. Зараз такий сезон, що хижак, він або на нересті, або готується до нересту. Ну, от завжди кінець березня, початок квітня, от до середини квітня це той час, коли ну, дуже трудові рибалки, коли ну, не клює хижак. Як виходити з цієї ситуації? Самий <laughs> прикольний вихід — це поплапопер. Ну, головне знайти, де основна риба, яка на поплапопер ловиться, це краснопірка. Да? Основне, основна задача знайти, де вона є, така, щоб гарна. Да? Дрібно її навалом кругом, але хочеться десь знайти, щоб гарно. Ну, я думаю, ми знайдемо її обов'язково. Ось. Ну і другий варіант — діставати вудки звичайні поплавчанки, фідер, як от сьогодні Діма, да? Діма от там десяток наловив густіри такої більш-менш нормальної, там ладонь, долонька плюс-мінус. Ось на таранушку супер буде. Ось у мене трошки на поплапопер риба. Ну, трошки і окунців підловив зранку таких, ну там хоч, хоч і небагато, але хоч якісь клюваки на спінінг були. Ну ось так, ось так от бувають такі рибалки, показуємо, як є весняні. Є, є можливість десь шукати судака, судак в такий час клює, але у нас з судаком важкенько. Минулого разу одного завалив, до речі, ось ставлю фотку, Діма буквально пару днів назад завалив у місті Суми, прямо у місті кілушника судака, такого класного, прикольного. Знайомі товариші також ловили судачків і по декілька штук, і по клювань там бачили достатню кількість судака. Був якийсь ось період декілька днів назад, коли він клював. А вчора Макс з Льохою поїхали вже Уже набагато гірше. Там Макс якісь декілька штук піймав в невеличких зовсім малюків. І все. Ось. Ну що, поки човен сохне, поки будемо збиратися, то ще трохи і порибалимо. Можна там є у мене такий фідер з донки, да, бачили? <laughs> Самопал. Ну як, у мене просто фідера немає, то я ставлю свій старий спінінг Черевут, туди ставлю кормушку. Він такий терплячий, навіть он спінінг сім двадцять один, а я туди шістдесят грам кормушку ставлю, ще напихаю туди корма, от таким м'якеньким закидом, і нормально. Колокольчик, ото у мене такий фідер. Ще покидаю трохи фідер і можу трошки порибалю на поплапопер. Дивіться, друзі, Діма на фідер таки підловлює, густірує, гарну густерку. Таку ось, бачите, попадає така за долоньку. Приємна таранушна риба. Завершимо риболовлю під девізом поплапопер. Піймав я дрібноту, одну дрібноту тут, одна дрібна уклійка і дрібна краснопірка клює. Вже майже три десятки піймав, ну клює зато гарно. В таких тихеньких заводях. Отака краса клює. Це прям трофей. Краснопірочка. Дрібненька. Клює. Ну це сьогодні ще нічого. То буває ще менше. Раза в два або в три. Так, є, друзі. Верховодка. Пручалася так, як добре. Ровненько йдуть вони з красноперками. По сімнадцять я їх піймав.
Так, красноперка. Це вже скільки я піймав? тридцять п'ять штук всього. Ну, все поплапоперне я майже відпустив. Діма трохи взяв густерочок, он. Бачимо. Там я, може, одну краснопірку, одну верховодку кинув. Ну так, в принципі, кілограмчик, мабуть, буде рибка. Ось така густерочка сьогодні радувала. Ну, ось такий уловчик у нас. Трохи поплапопер працював, трохи фідер працював. Оце такий у мене був улов лише на спінінг сьогодні. Ну, окуні тут, на жаль, заражені з гельмінтами, тому при термічній обробці ще їх можна вживати в їжу, але на тараньку, я думаю, не годяться, тому хай розмножуються. Всі вони живенькі, нормально попливли додому. Друзі, на такому е, класному заході сонця о сімнадцятій годині ми завершуємо нашу риболовлю. Риболовля у нас вийшла результативна по кількості. Я надовбив взагалі чотири десятки дрібноти там. Діма під два десятки, на фідер у нього більш якісна риба. У мене в основному все на поплапопері, на спінінг тільки чотири окунчики зранку піймав і все. Ну, ось така у нас специфічна риболовля в березні, в квітні, під кінець березня, на початку квітня, коли хижак нереститься. Ось, ну, тим не менш, поплапопер фідер виручає, <laughs> тому ми хоч з якимсь, ну, зловом. Всім дякую, що залишалися з нами, дивилися це відео. Е, якщо сподобалось, підтримайте лайком, залишайте коментарі. Всім щасливо, всім пока, до нових зустрічей.